Російські втрати – тисячу вбитих або поранених бійців на день. Про це заявив новий генсек НАТО Марк Рютте під час першої прес-конференції на цій посаді.
Ряд из них и вовсе рассматривают возможность выхода напрямую на Россию, на российское руководство перед предстоящим саммитом джи двадцать в Бразилии в ноябре, чтобы уже начать обсуждать возможные пути урегулирования конфликта.
Крім того, Рютте заявив, що підтримка України – це правильне рішення та інвестиція в нашу спільну безпеку. Витрати на підтримку України значно менші, ніж ті, з якими країни НАТО можуть зіткнутись, якщо Путін досягне свого. Без сильної незалежної України у Європі не може бути міцної безпеки. Крім того, НАТО не бачить загрози в змінах російської ядерної доктрини. Ми чули погрози з Кремля, але водночас ми не бачимо жодних загроз для використання ядерної зброї. Також Рютте звинуватив Кремль у безвідповідальній ядерній риториці. І нарешті Рютте також пояснив, від чого залежить вступ України до НАТО. Перше, нам треба вирішити питання війни, щоб Україна здобула перевагу як незалежна демократична держава. Це наш пріоритет. Я не буду зараз вдаватись до деталей, який шлях попереду вступу України до Альянсу, але багато залежить від лідерів України і як буде розвиватись війна, наголосив Рютте.
Одразу два генеральні секретарі НАТО, поки чинний і новопризначений, прибувають на церемонію у штаб-квартиру Альянсу в Брюсселі.
Et le secrétaire général désigné vont maintenant prendre place.
Подібних урочистостей тут не було майже десять років з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого, коли НАТО очолив Єнс Столтенберг. Тепер цю посаду обійматиме Марк Рютте, колишній прем'єр-міністр Нідерландів. Як і його попередник, він палко підтримує Україну у боротьбі з російською агресією. Кандидатуру Рютте офіційно затвердили ще у липні на саміті Альянсу у Вашингтоні. Тепер він офіційно отримує всі повноваження.
Я радий вітати тебе, мій добрий друже Марку. І я кажу як генеральний секретар генеральному секретареві. Ласкаво просимо до НАТО.
Далі церемонія продовжується усередині штаб-квартири НАТО у залі засідань Північно-Атлантичної ради, представників усіх країн Альянсу, що ухвалюють ключові політичні рішення НАТО. Це останнє засідання, яке Столтенберг відкриває на цій посаді. І з ним тепло прощаються.
Дорогий Єнсе, нам бракуватиме твоєї глибокої мудрості, холодної голови і почуття гумору. Будь ласка, будь добрим до нас у своїй майбутній книзі про НАТО. Я дякую моїй дорогій дружині Інгрід, ось вона тут, а тепер я повертаюся додому.
І цього разу я виконую свою обіцянку. Я їду з Брюсселя вже за кілька годин. Дорогий Марк, будь ласка, прийми цей спеціальний молоток і дозволь запросити тебе зайняти це місце голови Північно-Атлантичної ради.
North Atlantic Council.
Далі засідання проводить уже новий генеральний секретар. Він називає ключові три пріоритети своєї каденції. Перший – збереження міцності НАТО та ефективності оборони Альянсу проти всіх загроз. А другий – посилення підтримки України.
Моїм другим пріоритетом є посилення нашої підтримки України і наближення її до НАТО. Не може бути безпечної Європи без сильної та незалежної України. Після збиття рейсу ем ейч сімнадцять дві тисячі чотирнадцятого року ми побачили, що конфлікт в Україні не обмежений лише лінією фронту. Тому ми не можемо стояти осторонь.
Підтримка України і протистояння путінській агресії – одна з тих речей, в чому Марк Рютте непохитний і безкомпромісний. Трагічні наслідки російської війни в Україні його рідні Нідерланди відчули вкрай потужно. Рютте, як глава уряду, особисто зустрічав в аеропорту труни з останками громадян його держави, що були пасажирами малазійського Боїнга. Того самого рейсу ем ейч сімнадцять, який збили з російської установки «Бук» над окупованим українським сходом у липні дві тисячі чотирнадцятого року. Він летів з Амстердама у Куала-Лумпур, і більшість загиблих пасажирів – сто дев'яносто три – були громадянами Нідерландів. Марк Рютте приїжджав до України улітку дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного російського вторгнення. Тоді відвідав поруйновані росіянами Бучу, Бородянку та Ірпінь. Назвав дії Росії повною протилежністю цивілізації та порядності. Нідерланди входять у повітряну коаліцію і надають Україні винищувачі еф шістнадцять, готові фінансувати придбання для України додаткових систем П П О «Петріот». Марк Рютте не раз говорив, що Путін не зупиниться в Україні, а демократичний світ не повинен боятися кремлівського диктатора, а боротися з ним і максимально допомагати Україні. Говорить про це і зараз.
My next priority is support for Ukraine. I've traveled to Ukraine several times in recent years.
Моїм наступним пріоритетом є підтримка України. За останні роки я кілька разів їздив до України. До Одеси, Києва, Бучі, Бородянки, Харкова, близько російського кордону. Там я на власні очі бачив жорстокість російської агресивної війни і хоробрість українського народу в його боротьбі за свободу. Підтримувати Україну – це правильно, і це також інвестиція в нашу власну безпеку. Тому що незалежна і демократична Україна є життєво важливою для миру і стабільності Європи. І ціна підтримки України набагато-набагато нижча, ніж ціна, з якою ми зіткнемося, якщо дозволимо Путіну домогтися свого.
Я знаю з особистого досвіду після збиття рейсу ем ейч сімнадцять, що конфлікт в Україні не обмежується лише лінією фронту. Це була трагедія, яка потрясла мою країну десять років тому.
Чим більше союзники допомагають Україні, тим швидше закінчиться війна, вважає новий генсек Альянсу. Він не бачить зараз посиленої загрози застосування ядерної зброї з боку Росії і вважає, що Україна має право бити по російських військових цілях. Утім, як використовувати західну зброю, мають вирішувати ті, хто її надає.
Let's not forget Ukraine is fighting a war of self-defense.
Не забуваймо, що Україна веде оборонну війну, а це означає, що Україна має право захищати себе. І згідно з міжнародним правом, це право на самозахист не закінчується на кордоні. Це означає, що Україна також може завдати ударів по легітимних цілях на території агресора. Зрештою, це справа кожного союзника визначати свою підтримку України. Це не від мене залежить, це справа окремих союзників у їхніх відносинах з Україною. І ми також повинні чітко усвідомлювати, що жодна зброя сама по собі не виграє війну.
Мужність і креативність українців на полі бою – це те, чим Марк Рютте глибоко вражений, як і багато інших західних політиків. Місце України по праву в НАТО, каже новий генсек, і обіцяє, що цей шлях незворотний. Проте все буде залежати від перебігу і завершення війни, а також від українського керівництва.
Путін має зрозуміти, що ми не купимося, що ми справді жадаємо перемоги України у питаннях досягнення миру, рішення суто за українським урядом, коли сам вони бачать найкращий час для обговорення миру. Все це необхідно враховувати на шляху до членства України в НАТО.
Марку Рютте п'ятдесят сім. За освітою історика, також вправний піаніст. Неодружений, живе у Гаазі. У дві тисячі десятому очолив уряд Нідерландів і за цей час став не лише рекордсменом за тривалістю перебування на посаді, але й здобув репутацію людини, яка вміє шукати домовленостей і консенсусу між різними політиками.